Вітаю, товариство! Ось басейн під накриттям, хоча зараз середина червня. Спитаєте чому? Просто переконався, що якщо, наприклад, от цієї ночі йшов дощ, якщо попадає дощова вода в басейн, вода дуже швидко приходить в негодність, стає зелена, цвіте. Можу припустити, що вода дощова є дуже бактеріально забруднена. Тому, якщо у вас є от такий дитячий басейн, рекомендую все одно робити накриття і на дощ, або взагалі на ніч накривати. Це збереже і тепло в басейні, і допоможе тримати воду чистою. Відкривається дуже швидко. От зараз покажу. Ось такі використовую таблетки хлору, як бачите. Ну і мусово фільтри включати регулярно, і аерацію проводити, і механічно очищати дно. Роботи біля басейна кожного тижня. І чим більше ваші дітки будуть купатися в басейні, тим більше роботи. І ще хочу звернути вашу увагу. От пише висота басейна, якщо будете купляти. Оце пише 1,25 м. Але 1,25 м мається на увазі геть поверхню басейну. Ну туди ж вода ніколи не набирається, набирається менше. Тут води метр. А якщо ви візьмете басейн метр, то там води буде 70 сантиметрів по коліна вашим дітям. Тому беріть високі басейни.